Заплатив 4 долара, а отримав 50. Думаєш, це неможливо? А ось і доказ. Сьогодні я покажу, як зареєструватися на біржі Bitrue, поповнити баланс, зробити 6000 доларів об'єму і гарантовано отримати свій бонус. Верифікацію проходити тут не потрібно. Витрати мінімальні, а прибуток реальний. Але є ще свій нюанс. У мене для вас є дві новини, як завжди, хороша і погана. Почну з поганої. Тут всього лиш навсього буде 100 місць. Тому після завершення цих місць я повідомлю в нашому телеграм-каналі. А тепер почну з хорошої новини. Я розмовляв з цією біржею, і вони можуть робити такі акції раз в місяць, раз в два на постійній основі. Тому слідкуйте за цими оновленнями, які я буду викидувати в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити. Лінк на телеграм я залишу під цим відео. Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо зараз я вам буду все покроково показувати. Оскільки я це відео знімав з двох етапів, то ми зараз розпочнемо від проходження всіх умов до закінчення і отримання винагород. І хочу перед вами вибачитися, що я сьогодні без костюма. <laughs> І так, дана акція буде дійсна протягом 14 днів. Винагороди проходять буквально 5-7 днів після акції. Винагороди проходять рандомно від 30 до 50 доларів кожному. Ось тут вже мені прийшли мої нагороди. Мені не повезло, мені дало на аккаунт 30 доларів. Але також тут є ще додаткові нагороди за різні промо. Я, правда, їх провтикав. Ось мені дали ще 10 доларів, але я їх пропустив і я їх не зафіксував. Тому, грубо кажучи, ви можете заробити рандомно від 30 до 50 баксів і ще отримати тут ще цих 10 доларів. Тепер переходимо до покрокової інструкції. Переходимо за реферальним посиланням, лінк буде під цим відео. Відразу нас кидає на таку сторінку в Bitrue. Нажимаємо «Зареєструватися». Тут пише, що можна отримати бонус до 1000 доларів. Реєструємося. Верифікацію проходити не потрібно, тобі ж документи ідентифікувати не потрібно. Тому це можна зробити навіть отакий секрет, вам скажу, не маючи 18 років. Все, що напросто треба зробити, це ввести почту або мобільний телефон. Так, ввожу свою почту. Все, нажимаю Next. Зараз мені має прийти пароль на неї. Все, є пароль. Далі продовжуємо. І тепер треба мені ще придумати пароль для аккаунта.
Скопійовуємо, вставляємо. Все. Верифікація пройдена. Тобто ж ми пройшли верифікацію, тепер я вам розкажу, що робити далі. Для початку давайте переключимо з вами мову. На жаль, української мови тут немає, є тільки російська, ставимо російську. Переходимо в спеціальні пропозиції, нажимаємо сюди і зареєструємось в всіх цих акціях, чому би ні. Навіть не читаю, що тут, може десь щось і дасть. Біржа нова, тому я вважаю, що аккаунт хай тут буде. Можливо, тут потім будуть якісь цікаві лаунчпади, чи лаунчпули, чи щедрі промо, адже людей тут, трейдерів, досить мало, і бонуси можуть бути досить суттєві, оскільки ці бонуси, якщо, наприклад, біржа дає якась там 100 тисяч доларів бонусами, то це зазвичай ділиться на кількість користувачів. Якщо брати по OKX, то людям виходить там просто-напросто по 5-10 доларів, бо дуже багато учасників. Тут теж багато учасників немає, і ці 100 тисяч доларів можуть просто-напросто розділити на 1000 користувачів, а то і менше. Тому краще, щоб тут аккаунт на цій біржі у нас був. Ось, я везде реєструюся. Ви також потім візьміть везде, зареєструйтеся. Можливо, тут ще якісь акції є, ще десь якийсь бонус додатковий отримаєте. Все, після того, як ви везде зареєструвалися, перейдемо до основного. Оскільки ви зареєструвалися на цій біржі по моїй реферальній ссылці, ви вже отримуєте додатковий бонус по 25 доларів. Також можна отримати бонуси за депозит, за першу угоду і за торговий об'єм на ф'ючерсах і так далі. Тобто ж ви це все маєте зробити, щоб отримати цих 50 доларів, про які я вам казав, які я потім вам покажу у відео. Потрібно буде зробити перший депозит від 101 долара. Нажмемо сюди. Ось, зробимо 101 долар депозиту. І треба обов'язково пройти перевірку, верифікацію першого рівня. Тобто ж підтвердити свій КС по номеру телефону. Ось я нажимаю сюди. Тобто на один аккаунт вам потрібно буде один номер телефону мобільний. Зараз я швиденько пройду провірочку і до вас повернуся. І так, верифікацію я вже пройшов, свій номер телефону підтвердив, депозит 101 долара ввів. Щоб ви розуміли, оці всі промоакції, це буде як додатковий дохід. Тут я ще теж до кінця не розібрався. Тут пише, що дасть якісь пробні ф'ючерсні бонуси, спот дасть і оці нагороди, теж не зрозуміло, якісь пробних 20 доларів на ф'ючерси і пробних 980 доларів на фонди. Тобто це все лише як буде як додаткова якась винагорода. А ви отримаєте від 30 до 50 доларів чистими за те, що зареєструвалися по моїй реферальній ссылці. І зараз ми зробимо 6 тисяч доларів об'єму з цих 100 доларів, які ми поповнили. Тобто я поповнив рахунок на 101 долар. Переходимо тепер на торгівлю спот.
І тепер нам потрібно зробити 6000 доларів об'єму на споті. Краще робити це в парах з біткоїном або ефіром. На це все у вас уйде приблизно десь близько 10 доларів комісії. Я буду це все торгувати по ринку, але зауважте, якщо нам треба було зробити 6000 доларів, так, то це приблизно треба було зробити 31 операцію. Але якщо я зараз введу, наприклад, по лімітці навіть ціну 91 500, то ви розумієте, що біткоін повністю на всю суму не купить. От я нажимаю, воно може купити на 100 доларів, а може купити, от візьму 91, ой, 95 100, зараз по цій ціні. Ось, біткоін купить на 95 доларів, а не на всі 100. Тобто, коли ми будемо робити риночні ордера, то воно не буде купляти на всю суму. Тому замість того, щоб зробити нам оцих 32 заявки, нам потрібно буде по ринку 35 раз купити і продати. Ось я беру по ринку і все. І ви для себе рахуйте оці всі рази. От я беру в парі біткоін, все. Я купляю. Все. Після цього я беру продати біткоін. Так, це номер 1. Беру знову. І так треба нам зробити 35 разів. Це вже номер 2. Все, йдемо далі. Номер 3. Тобто швидко по ринку берете, купляєте і продаєте. Зараз я бігом дороблю ще 32 рази і покажу вам вже, скільки в мене зняло за це все комісії. І так, я зробив з запасом, вже зробив 36 разів. Зараз буду робити 37 раз. Так, купуємо і продаємо. Бачите, ви тут бачите, що хоч я купую якби на 100 доларів, а на мене купується не повна сума, тобі ж 9 доларів в мене залишилося. І з-за цього я це і зробив з запасом. Все, 37 раз, купив, продав. І в мене на балансі залишилося 94,6 долара. Тобто на комісії, якщо я поповнював рахунок на 101 долар, на комісію в мене ушло 6 доларів 35 центів. Тобто непогано, за 6 доларів і 35 центів ми маємо можливість отримати від 30 до 50 баксів. Дуже одне єдине погано, що я так і не знайшов, де тут дивитися, скільки я зробив об'ємів. Можливо, ви знайдете, тому пишіть в коментарях або в нашому телеграм-каналі cryptodenua, який ви бачите зараз на екрані. Але якщо ви збилися з підрахунку, от я знайшов тут таку функцію, ви можете подивитися, нажимаєте на свого персонажа, ордера, спотові ордера, переходимо сюди, і тут є історія ордерів. Нажимаємо на історію ордерів, і щоб вам було легше рахувати, ви можете взяти сторону тільки купити. Ось. Нажимаю тільки купити, зараз воно оновиться. Все, оновилося.
Тобто, і ви можете, якщо ви десь збилися, ви можете порахувати, от скільки разів ви все купили. От я тут порахував, в мене вийшло 37 разів. І ви бачите, що ви купували постійно в основному від 85 доларів. І зараз, якщо я множу цих 37, я помножу на 85. Правильно? Так, 37 множу на 85, в мене виходить 345 по об'єму. Я ще продавав, множу на 2, ну, виходить 6290. Основна ціль була зробити 6000 доларів по об'єму, тобі 6000 доларів я їх зробив. Гадаю, з цим всім ви розберетеся, тут взагалі нічого немає складного, це найлегших 30-50 доларів, які ви можете заробити, потративши лише свої 15 хвилин свого часу. Якщо у вас є аккаунт, там, мобільний телефон дружини чи ще якісь там аккаунти, ви можете на декілька аккаунтів позаводити по 101 долар і зі всіх їх забрати винагороду, як це і зробив я. Я, наприклад, зареєструюся, мені не важко, я зареєструю свій аккаунт також на дружину і заберу цих 30-50 доларів. Стосовно, чи можна робити декілька аккаунтів на мобільний телефон, то тут я вам не підскажу, як це зробити правильніше. Можна використовувати проксі або антидетект браузер. Не знаю, чи всі мають цим користуватися. Якось я виділю час і в якомусь наступному відео я вам розкажу про безкоштовний антидетект браузер і де найдешевше брати проксі, тобі ж по долару, щоб приймати участь в таких промоакціях на постійній основі. Тобто ви можете купити 10 проксі чи 20 за 20 доларів, вкласти 2000 доларів в депозити і на виході отримати 1000 доларів. За це все ви цих 20 аккаунтів ви потратите тиждень свого часу, але ви заберете 1000 доларів прибутку гарантованих. Що стосовно, чи можна робити декілька аккаунтів по 2-3 на мобільний телефон, ну не знаю. Хочете, попробуйте, якщо будете робити, то робіть з мобільного телефону один, наприклад, через Safari, якщо брати до уваги iPhone, один через Chrome браузер. Я думаю, два аккаунти на телефон можна легко зробити. І третій, наприклад, через додаток, але ну, я не гарантую. В найгіршому випадку просто прийде лист, що ви не отримаєте винагороди. Хочете, пробуйте, напишіть в коментарях, чи у вас вийшло, чи така схема типу канає. Наприклад, колись ми тестували такі подібні акції на інших біржах, то краще більше, коли ми робили там по 5 аккаунтів на один телефон, то в нас нагороди не приходили. Але я колись робив таке на Bybit, у мене було 2-3 аккаунти через різні браузери з телефону, то мені все підходило, все було добре, як кажуть, чікі-бомбоні. Ну ось і все. Реєструєшся, поповнюєш баланс, торгуєш і гарантовано отримуєш своїх 30-50 доларів. Верифікація не потрібна, тому не втрачаємо свій шанс, забираємо ці халявні бонуси. Обов'язково підписуємося на наш YouTube канал, підписуємося на наш Telegram канал, аби надалі не пропускати різні такі криптосхеми Адже ми неодноразово їх публікуємо і дружно всім ком'юніті на цьому заробляємо. І це буде ще не перша і не остання наша така мутка. До нових зустрічей, всім гарного дня, всіх обнімаю. З вами був Криптоден.